Барабашка ховається під землею. Розділ 27. Вона усміхнулася крізь сльози. Чуєте? Пошепки спитав капітан Попенко. Наче хтось заплакав, прошепотів Василь Сергійович. Вмикайте ліхтар, ходімте. Вони пішли підземним коридором, сторожко вслухаючись і вдивляючись у кожен закуток і кожне відгалуження підземного лабіринту. Враз ліхтар вихопив із темряви дві постаті, що, скоцюбрившись, притулилися у ніші. Одна була у зимовому пальті, хустці і валянках, друга у ватнику, чоботах і в шахтарській касці з ліхтарем. Якби Анатолій Петрович не сподівався побачити тут Іру Іващенко, він би, мабуть, її не впізнав. Таким страдницьким, змученим було обличчя дівчини. Вона обіймала руками шахтаря у ватнику, затуляючи його собою. По щоках її струменіли сльози. Іро, що з вами? Ой, це ви! Скрикнула дівчина. Як добре, це Жора, Жора, Жора. І вона знову гірко заплакала. Що? Здивовано дивилися вони на хлопця, який похмуро мовчав, одводячи погляд. Так далі неможливо, неможливо. Все, що завгодно, але не ця могила. Крізь сльози причитала дівчина. І раптом «Ой!» скрикнула вона. Бережіться! Але було вже запізно. Страшної сили удар звалився на голову Василя Сергійовича. І в ту ж мить хтось рвонув із його рук ліхтар. І запала темрява. Стій, стій, стрілятиму! Тріснув постріл. Посипалася земля.
Капітан Попенко стріляв угору. Та не встигли вони опам'ятатися, як із глибини підземного коридору почулися якісь глухі удари. Потім блиснув ліхтар. І почувся бадьорий голос.
Агов, що це у вас тут робиться? Довелося якогось дядька по кумполу вдарити. Ліз на мене, як трактор.
А ви хто? Озвався капітан Попенко.
Як хто? Старший сержант Бодня Василь Захарович.
А де той, що на вас ліз?
Як де? Лежить отуто. Відпочиває.
У вас є чим його зв'язати? Бо як очухається, клопіт буде. Слон, а не людина.
Я бачу, є очкурець. А як же? На затримання йшов. Якраз вийшло до шмиги. Пане капітан.
А ви звідки знаєте, хто я?
А мене ж хлопці спрямували. У льосі чатують.
Молодці, хлопці, сказав Василь Сергійович, нарешті підводячись і чухаючи забиту потилицю.
А як же помпочка, пане Бодня?
А, то це ви дзвонили.
Дякувати Богові. Помпочка сам утихомирився. Спати ліг.
Пощастило.
Отож бо. Ну, все. Зв'язати я його зв'язав. А от транспортувати доведеться гуртом. Важкий сатана. О, і дівчина знайшлася.
Він посвітив ліхтарем у нішу.
І пальто бабине на місці, і хустка, і валянці. Все гаразд. Чого ж плакати?
Вона усміхнулася крізь сльози.